Всім привіт! Рубрика «Рашистів до дна» знову на Ютубі. Ставте лайк, підписуйтесь і разом будемо дивитися, як санкції наших союзників допомагають нашій українській перемозі. Повідомлення про те, що Росія у березні добровільно скоротить видобуток нафти на п'ятсот тисяч барелів на добу, є ще одним свідченням спричинених санкціями системних проблем. Що б там не казали рашисти про те, що це має підкинути вгору ціни, найімовірніше, великих потрясінь не відбудеться. Святе місце пустим не буває і є достатньо виробників нафти, щоби заповнити звільненими росіянами обсяги. Тим більше, що справжня причина такого скорочення – це те, що російську нафту не беруть уже навіть зі знижками. Те, куди змогли пристроїти, пристроїли. Там, де знижками примусили купити, уже теж перенаситили ринок, тому не потрібна ваша нафта нікому, і це вже дається в знаки. Такі ж жести доброї волі, як прийнято говорити на Росії, спричиняють ефект і всередині держави-агресора. Тамтешні медіа повідомляють, що великий бізнес відмовляється робити анонсований раніше добровільний внесок в розвиток чи то, чи то пак закриття дірок, краще сказати, російського бюджету. Оці от двісті мільярдів гривень, господи, <laughs> гривень, рублів, звичайно, двісті мільярдів рублів, які е, мали російські власті зібрати із свого бізнесу. Іде дуже важко, і навіть якщо все ж таки когось до цього примучать, як казали колись на Московщині, все одно це здоров'я російській економіці не додасть. Ситуація така, що не до подарунків. Центробанк Росії опублікував оперативну статистику щодо платіжного балансу Російської Федерації. Рахунок поточних операцій у січні двадцять третього року знизився майже на дві третини – вісім мільярдів доларів США, порівняно із січнем двадцять другого року. Баланс товарів і послуг склав дев'ять мільярдів доларів США проти двадцяти одного мільярда роком раніше. Хочеться запитати, і треба воно вам то було? Ну, але, на жаль, агресія триває, і так само триває сплата кожним рашистом ціни цієї агресії. Середні споживчі ціни на бензин у Російській Федерації перевищують середні ціни виробників у понад три з половиною рази. На дизельне пальне більш ніж півтора рази.
У грудні двадцять другого року виробники змусили знизити ціни на бензин на тридцять вісім відсотків. Знов таки, пам'ятаєте цю розмову про знижки, <clears throat> купівлю нафти і нафтопродуктів, запихування їх в різні ринки і таке інше. То виробники під тиском держави для зовнішніх споживачів ціни знизили, але кожен рашист продовжує платити стільки, скільки з нього витискає бізнес. І за подарунки, до речі, теж заплатить кожен рашист. Скільки їх таких вистачить до того, як вони почнуть ставити питання, ну, дізнаємось, я думаю, вже за пару місяців. Тим часом в найбільшому морському порту Європи, Роттердамі, заблоковано близько сорока трьох тисяч транзитних вантажів, призначених для Росії і Білорусі. Не втомлююсь повторювати, що Росія не тільки залежить від того, чи зможе вона продати свій газ, нафту, метал і іншу сировину, але і те, чи зможе вона купити за відповідні гроші необхідні їй технології, необхідні їй машини і подібні речі, без яких їхня економіка обійтися просто не може. І от санкції фактично створюють затики в іноземних портах, які найімовірніше будуть вирішуватися тим, що судам, які везуть щось для Росії, просто будуть вказувати, що вони тут не бажані. Це не відбудеться відразу, але мірою того, як санкції матимуть все більше і більший ефект, це відбуватиметься. Тим часом Європейський Союз закликає всі банки, до яких має відношення чи хто дослухається до їхньої думки, а це, власне, основні фінансові банки і основні фінансові організації світу. Тож закликає ці банки організації повідомляти розміри можливого замороження російських активів для того, щоб потім використовувати їх для відновлення України. Юридична служба Європейського Союзу заявила, що закони Є С дозволяють інвестувати заморожені активи та використовувати отримані доходи для допомоги Україні. Але спочатку офіційні особи мають встановити точний розмір активів, що належать до Центробанку Росії та іншим заблокованим коштам, пов'язаних з російською державою. Тобто з європейським підходом, чіткістю, планованістю і розміреністю у росіян будуть відбирати гроші і спрямовувати їх на допомогу Україні. І це вже відбудеться досить швидко. Якщо про це вже говорять юристи, а не політики, це означає, що справді всі необхідні рішення прийняті. Ну і наостанок, виробництво побутової техніки на Росії скоротилося протягом двадцять другого року на сорок відсотків. Головною причиною став спад виробництва тих компаній, які просто пішли з Російської Федерації і не виробляють відповідних товарів в Росії. А спроби організувати імпортозаміщення, як пам'ятаємо ще з історії Радянського Союзу, просто приречені на провал. І далі буде, Росія розпадеться, а ми переможемо.